Вітаємо з літніми канікулами! Бажаємо неймовірних пригод цього літа!
Насиченого відпочинку, наповнений веселими пригодами. Морськими хвилями, сонячними проміннями.
Незабутніми враженнями та дзвінким сміхом.
Літо класна пора. Збирайтесь, дітвора. Сонце зелень.
Річку в море.
Позабудь трохи про ліцей. Пожуриться без нас, наш клас.
Адже канікули у нас!
Бажаємо вам щастя і добра.
Нехай вам багато радості принесе ця літня чудова пора.
А літочко несе тепло і ласку.
Все в дивних квітах, барвах і красі.
У кожній квітці я бачу казку.
І цілий всесвіт у дзвінкій росі.
А також давайте згадаємо правила безпечних літніх канікул.
Переходь дорогу тільки там, де є знак «Пішохідний перехід». Не грайся біля дороги чи проїзної частини. Переходи дорогу без наушників.
Не розпалюй вогнища без нагляду дорослих.
Одягай панаму та темні окуляри, перебуваючи на березі.
Не купайтеся без нагляду та дозволу дорослих.
Не повідомляй незнайомцю особисту інформацію, місце перебування батьків тощо.
Не заходь в ліс незнайомцям, краще зачекай або прийди сам. Тепер з двадцять четвертого лютого ми не лише бажаємо гарних днів канікул.
А ми бажаємо мирного неба над головою та спокою.
Нехай це літо ми проведемо без звуку сирен та вибуху ракет.
Хай сонце посміхається.
Пташки співають пісні.
Хай мрії збуваються.
Хай мирними будуть дні!